На цих фотографіях Роман Сеник усміхається. Майданом чоловік гордо ходив з прапором, на якому написав «Турка». Прапороносцем був не один раз.
Як в Югославії, так і на Майдані, і так і в житті тут, в селі, коли, коли тільки ну, Україна ставала незалежною, ніхто, справді тоді був такий мітинг в селі, ніхто не хотів нести прапор. І він зі своїм другом, сусідом, вони взяли два прапори і понесли. Після того ще їх потім довго тягали по міліції.
До Києва на революцію Роман їздив тричі, хоча рідні всіляко відмовляли його. Колишній військовий, який служив миротворцем в Югославії, не міг всидіти вдома, як і миритися з несправедливістю. Дзвонив уночі родичам і захоплено розповідав про Майдан.
Він хотів їхати. От я так розказала, як то було. А тепер, кажу, і так би сама хотіла поїхати, хоч, хоч на, на пару минут, щоб поїхати подивитися там.
двадцять другого січня вночі Романа Сеника поранили осколком в ногу. В обід під час атаки беркутівців вдруге снайпер вцілив у легені. Дорогою до лікарні у чоловіка два рази зупинялося серце. Йому ампутували руку. На заклик Майдану здати кров для Романа люди відреагували миттєво та масово. Проте врятувати його не змогли. Та навіть після смерті режим не давав йому спокою. Сестра не могла забрати тіло з оранжерейної. По нього також прийшли міліціонери. Допомогли народні депутати.
Кричить: "Леся, ти де? Романа хочуть вкрасти". То був шок, розумієте, як вкрасти? Приїжджай швиденько під лікарню, бо його хочуть вкрасти.
Відразу після похорону Андрій, племінник, відвідав місце вбивства на Грушевського і теж потрапив під обстріл.
Ну, вже коли прийшов там, де його забили, біля цього, біля Динамо, і прийшов туди, може, минуло максимум п'ять хвилин, ще раз вистрілили, вистріл пішов, то я тоді вже вернувся назад, коли було з, з тим, зі Стьопом. Вернувся назад, прийшов, то от лишилося. Резинкою стріляли.
Життєлюб та щира людина, Роман дуже тішився, коли допомагав людям. У своєму житті встиг посадити дерева, збудував будинок. Хоча своїх дітей не мав, дуже любив племінників та хрещеників.
То він з дитинства мене рахувати вчив їздити на машині. Після нього я вже їздив на всіх машинах.
Вплоть до кранів. Ну, він на чому їздив, на тому і мене з собою завжди брав. Ми з ним всюди їздили.
Похресниця Христина називала Романа Сеника татом.
Він все називав нас дітьми, бо він нас мав трьох похресників, якби друга похресниця була тільки одну, як мене дочку мав. Все приходив додому, питався. У мене було, вже маю дівчинку, донечку. Він просив, коли я її народжу, щоб я до нього подзвонила. Пам'ятаю, я врано народила дівчинку за двадцять шосте, і саме більше, перше, думаю, позвоню до хресного тата, скажу, дзвоню хресний. Кажу, у вас народилася внучка Веронічка, він так стішився.
У Романа Сеника героїзм був у крові. Ще в дитинстві він врятував з води сусідську дівчинку.
Коли він був маленьким, напевно, років вісім, як він врятував дівчинку, яка з, з, на санках злетіла в ріку. Нас було так багато тоді, старших від нього дітей, більших. Але з нас ніхто не встиг опам'ятатися, що сталося, а він вже був в воді.
Роман весь час говорив про Майдан і жив революцією, хоча ніколи не мав звички говорити пафосно. Останні слова по телефону до рідних запам'ятались їм назавжди.
Я поїхав сюди за тебе, за твоїх дітей, за твоїх внуків, за Україну. Хтось мусить їхати, хтось мусить їхати. Не сварися. То були його останні слова.